Українці в Польщі зловживають правом на міжнародний захист. У Чехії скасували допомогу. Якщо ви вже кілька разів заїжджали і статуса не робили, а тут вирішили його зробити, два статуси ви не можете мати. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хочу обговорити кілька важливих тем. Звичайно, це Польща, це Чехія, це карта побиту та статус Укр. Тому дуже рекомендую додивитися до кінця, тому що всі ті зміни стосуються українців на території Польщі, на території Європейського Союзу, і вони не зовсім приємні, не зовсім хороші для українців. Раджу послухати уважно і додивитися до кінця. А для тих українців, які в Польщі шукають роботу, є дуже серйозна і цікава пропозиція. Компанія Коно пропонує дуже хороші заробітки в місті Болевіско, недалеко Познані, а також Жешотари, недалеко Легніці. Основні обов'язки – це збір та пакування товарів для магазинів за допомогою голосової системи Voice в наушниках. З серпня ставка буде стартувати від двадцяти п'яти кома п'ятдесяти дев'яти злотих до тридцяти чотирьох двадцяти семи злотих нетто на годину. Компанія надає житло, надає автобус, який буде довозити до місця роботи, знання польської на комунікативному рівні. Для роботи з голосовою системою та спілкування на складі. Досвід роботи не потрібен, всього навчать на місці. Якщо вас цікавить, вам потрібна робота, хочете змінити роботу, в описі під цим відео, в першому закріпленому коментарі, в шапці профіля є посилання на анкету. Заповнюйте, з вами зв'язується менеджер і ви разом знайдете для себе найкращий варіант роботи на території Польщі. Давайте почнемо з вашого запитання до мене щодо карти побиту та статусу Укр. Запитує мене підписниця. Я в Польщі подалася на карту побиту від роботи, чекаю її. З'їздила додому, вирішила якісь питання, приїхала знову в Польщу, далі чекаю на карту побиту і хочу зробити собі статус Укр. Тому що з ним простіше, легше, не треба перейматися за якісь там нюанси, можна подорожувати, можна перетнати кордон і тому подібне. Чи можна так зробити? Чи не буде проблем? Ну, чи не буде проблем, мені складно сказати. Чи можна так зробити? Скоріше за все, що ні. Тому що зараз тимчасовий захист не всім підряд дають, а дивляться, коли був заїзд. Якщо ви вже кілька разів заїжджали і статуса не робили, а тут вирішили його зробити, скоріше за все, вам статус не нададуть. Якщо ви хочете взяти статус, але ви подалися на карту побиту, у вас є відмітка в паспорті. Як ви думаєте, цю відмітку в паспорті побачать? Ви хочете отримати інший статус. Тому що, наприклад, віза – це не статус, безвіз – це не статус, але карта побиту – це тимчасовий статус. І так само тимчасовий захист – це окремий статус. Два статуси ви не можете мати. Тому, коли ви приймаєте рішення подаватися на карту побиту, значить, це ваш майбутній статус, який, скоріше за все, ви отримаєте. Так само тимчасовий захист – це інший статус. І якщо ви, наприклад, були на статусі Укр, хочете на карту побиту і отримаєте карту побиту, то ваш тимчасовий захист злітає.
І навпаки, якщо ви на карті побиту, то вам і не належить тимчасовий захист. Тимчасовий захист належить для тих українців, яким потрібен захист. Тому я би не рекомендував ризикувати, тому що навіть якщо десь не побачать, система не спрацює і ви ще й отримаєте тимчасовий захист, плюс до того в очікуванні на карту побиту, то і потім кінцеве рішення по карті побиту може бути негативне. Тому я особисто би так не ризикував. Треба вам тимчасовий захист? Заїжджайте на територію Польщі, значить отримуєте тимчасовий захист. Треба вам карта побиту, вирішили отримати карту побиту. Я би рекомендував дотримуватися правил і чекати вже на карту побиту. Українці в Польщі зловживають правом на міжнародний захист. І до Сейму вже надійшов закон, щоб це прикрутити. Управління у справах іноземців спостерігає різке зростання кількості заяв про міжнародний захист у Польщі. Більше заяв подають громадяни України та Білорусі. Переважно молоді чоловіки, які прагнуть уникнути мобілізації. Як повідомив речник управління у справах іноземців Якуб Дудзяк, багато заявників не відповідають критеріям біженців або осіб, які потребують додаткового захисту, а основною причиною є страх перед призовом до армії. Він наголосив, що страх мобілізації не є підставою для надання статусу біженця. Більше того, є випадки, коли деякі посередники пропонують іноземцям подати такі заяви як найкращий метод легалізації свого перебування. Ужонд вважає такі заяви зловживанням. За перше півріччя двадцять п'ятого року в Польщі було подано вісім з половиною тисяч заяв про надання притулку. Переважна більшість, сімдесят сім відсотків, надійшло від громадян України – п'ять тисяч, та Білорусі – тисяча шістсот. За цей період розглянуто понад п'ять тисяч триста справ, з яких приблизно дві тисячі вісімсот завершилось позитивним рішенням. Зокрема, українці отримали півтора тисячі позитивних рішень, а білоруси – тисячу. Особи, які отримують статус біженця, не можуть працювати протягом прийняття рішення, однак їм надається безкоштовне житло. Вони мають право на безкоштовну медичну допомогу, а також отримують соціальні виплати. Ці витрати є фінансовим тягарем для держави. Уряд планує зміни до нормативних актів, які серед іншого скасують штрафи за несвоєчасний розгляд заяви, що дозволить скасувати компенсаційні виплати іноземцям. Проект змін до закону про допомогу громадянам України та інших правових актів вже подано до Сейму. У своєму обґрунтуванні проекту Міністерство внутрішніх справ та адміністрації зазначає, що незважаючи на чинний тимчасовий захист та спеціальні правові рішення для українців, кількість людей, які шукають притулку, продовжує зростати. Міністерство зазначає, що масове подання заяв ускладнює достовірну оцінку того, хто дійсно потребує захисту, а хто використовує систему як спосіб залишитися в Польщі.
Я думаю, що зрозуміло, це не є тимчасовий захист, а подача на біженство. Трошки інші статуси, але, як бачимо, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство іноземних справ Польщі вбачає в цьому зловживання і хочуть цю систему трошки змінити і уставу прийняти, щоби, скажімо так, не дозволяти великій кількості громадян і України в тому числі, бачимо і України, і Білорусі, зловживати законом, зловживати певними правилами, щоб тільки тим, хто дійсно потрібна така допомога, а не просто для того, щоб легалізуватися в Польщі. У Чехії скасували допомогу школам з українськими дітьми. Чеське міністерство освіти з нового навчального року припинило фінансову підтримку шкіл, які навчають українських дітей-біженців. Рішення торкнулося ста дев'яноста трьох навчальних закладів, які до червня отримували спеціальні субсидії на утримання українських асистентів-педагогів. Тільки за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року міністерство розподілило вісімдесят дев'ять мільйонів крон між школами, які мали щонайменше десять українських учнів зі статусом біженця. Причому частка цих дітей становила не менше десяти відсотків від загальної кількості школярів. Це для нас величезне ускладнення. У нас сто українських учнів, і ми використовували субсидію для оплати українських асистенток. Останнього червня я змушений був звільнити всіх п'ятьох. Зовсім не знаю, як ми це робитимемо з вересня, коли до нас досі приходять нові діти, які не знають жодного слова чеською, каже директор Ліберецької основної школи в Хліцько Павел Цоуфал. Представниця міністерства Вероніка Луцька-Лоосова пояснила, що підтримка була надана тільки до кінця червня двадцять п'ятого року. Попри припинення фінансування асистентів, українські діти не залишаються зовсім без підтримки. Міністерство освіти розглядатиме їх як частину ширшої групи учнів з відмінною від чеської рідною мовою. Такі діти мають право на безплатну мовну підготовку. З цього навчального року максимальний обсяг підготовки збільшиться до чотирьохсот годин. Ну, як бачимо, в Чехії, скажімо так, трошки зменшують допомогу фінансову, де навчали українських дітей додатково чеської мови в школах, наймали для цього вчителів, педагогів, і зараз це все прикручують, скажімо так, маєте викручуватися самі. Хочете в нас жити, хочете в нас навчатися, шукайте можливості самі. Буде, бачимо, якась там допомога, додаткове навчання. Як це буде оплачуватись, невідомо, але вже з нового навчального року в Чехії не буде додаткових вчителів, які будуть займатися українськими дітьми. На жаль. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися, що дуже-дуже важливо. До зустрічі в наступних відео. Щасливо!